Вітаю вас, пані і панове, захисники, шукачі істини, шанувальники Божого Слова. Сьогодні ми продовжуємо читати послання апостола Павла до євреїв, розділ 2. Чимало людей помилково вважають, що Ісус Христос є Богом лише любові. Він дбає про людей, допомагає їм, зцілює хвороби, піднімає тих, кого інші вважають за ніщо. Отже, як хтось хоче бути схожим на Спасителя, має постійно любити, нікого не сварити, ані з ким не конфліктувати. Популярне уявлення про Ісуса таке, що Він є ніби плюшевий ведмедик. Очевидно, що це уявлення дуже далеке від реальності. Читаючи Євангелії, ми розуміємо, що Ісус був милосердним до одних, наприклад, до тих, хто каявся, бажав змін, зрікався гордині, полишав гріхи. А з іншого боку, він був дуже суворим до пихатих, впевнених у власній праведності лицемірів. Початкові рядки послання до євреїв змальовують Божого Сина могутнім, справедливим царем, який полюбив праведність і зненавидів беззаконня. І через те він зміг виконати місію спасіння людства від беззаконня, бо він зненавидів його. І він завершить свою місію створенням нового світу, світу, наповненому радістю, знову ж таки, тому що там вже не буде ніякого зла, бо Божий Син полюбив правду і зненавидів беззаконня. Варто розуміти, що любов до добра є однією стороною монети, з іншого боку якої є ненависть до зла. Не буває любові до добра без ненависті до зла. Цей принцип працює в повсякденному житті так само, як і в космічних масштабах Божого Всесвіту. Наприклад, ми добре розуміємо, що батьки не дуже люблять дітей, якщо примирливо ставляться до хибних рис їхнього характеру і дозволяють дітям розвивати у собі лінь, брехливість, жадібність, егоїзм. Або подружжя не дуже люблять одне одного, якщо їм байдуже, коли хтось із них починає залицятися до інших.
Вчитель не дуже любить учнів, якщо йому однаково, чи вчаться школяри добре, а чи б'ють байдики. Пастор не дуже любить людей, якщо він не вибухає обуренням, коли ті вдаються до розпусти, приєднуються до брехунів і гвалтівників, нехтують Божою істиною. Ось чому ми розуміємо, що російські пастори та священники насправді не люблять ані Бога, ані людей, бо вони не виявляють ненависті до брехні та до насильства. На відміну від Христа, вони не зненавиділи беззаконня, отже й любові до праведності не мають. Ви ж, що любите Господа, закликає Божий Дух у Псалтирі, ненавидьте зло. Отже, послухаймо другий розділ послання апостола Павла до євреїв. Послання апостола Павла до євреїв, розділ 2. Ось чому ми повинні бути надзвичайно уважними до почутого, щоби часом не відпасти. І якщо слово, сказане ангелами, було непохитним, і кожний переступ та непослух отримали справедливу відплату, то як ми уникнемо її, коли знехтуємо таким великим спасінням? Воно мало початок у проповіді Господа і було підтверджене нам тими, хто почув. А Бог свідчив ознаками і чудесами, різноманітними проявами сили і дарами Святого Духа згідно зі своєю волею. Адже не ангелам він підпорядкував майбутній світ, про який говоримо, а дехто засвідчив десь, кажучи, хто така людина, що пам'ятаєш про неї, або людський син, що навідуєшся до нього? Ти зробив її дещо меншою від ангелів, ти увінчав її славою й честю, все підкорив ти під її ноги. Коли ж підпорядкував їй усе, то не залишив нічого, що було б їй не підпорядковане. Однак тепер ще не бачимо, щоб їй усе було підпорядковане. А бачимо Ісуса, який через те, що витерпів смерть, був увінчаний славою і честю. Він став дещо меншим за ангелів, щоби за Божою благодаттю зазнати за всіх смерть. Оскільки так і мало бути, щоб той, задля якого все і через якого все, хто привів багатьох синів до слави, того, хто є першопричиною їхнього спасіння, через страждання зробити завершеним. Адже і той, хто освячує, і ті, які освячуються, всі від одного. Через це він не соромиться називати їх братами, кажучи: «Сповіщу твоє ім'я моїм братам, серед церкви оспівуватиму тебе». І знову, я буду надіятися на нього. І ще, ось я і діти, яких мені дав Бог.
А що діти стали спільниками крові й тіла, то й він подібним чином став їхнім спільником, аби своєю смертю знищити того, хто має владу смерті, тобто диявола, і визволити тих, які через страх смерті все життя утримувалися в рабстві. Адже не ангелів він приймає, але приймає нащадків Авраама. Тому треба було йому в усьому уподібнитися братам, аби бути милосердним і вірним первосвященником перед Богом для ублагання за гріхи людей. Бо в чому сам постраждав, будучи випробуваним, він може допомогти й тим, хто переносить випробування. Друзі, ви прослухали випуск Нового Завіту для нової України. Це щоденне читання Біблії. Сьогодні ми слухали другий розділ послання апостола Павла до євреїв. Дякую за увагу і Божих благословінь кожному. І продовжуємо молитися за те, щоб Господь, великий Творець неба і землі, і Він дбає про нас усіх, і також про те, щоб ми дійсно не боялися смерті, бо Він забрав у диявола цю зброю, страх перед смертю. Він дарував нам вічне життя. Слава Ісусу Христу!